Що таке Луганщина для нас, луганців та луганок з різних країн? За що ми пам'ятаємо і любимо цю прекрасну землю, з якої сонце розпочинає щоденну мандрівку над Україною? Я, Ліза Романова, пропоную послухати наших земляків і не тільки, чому Луганщина – це Україна і за що таке її можна любити. Днями відома письменниця та поетеса з Луганщини Марина Провоторова повідомила на своїй сторінці в Фейсбук: «Нарешті хочу розповісти про свою нову книжечку «Знайомся цифри». Цього разу моя аудиторія – дітки трьох-шести рочків. Книжечка у вигляді багаторазових карток не просто перше знайомство з цифрами, це маленька казочка про паперовий будинок, в якому мешкають цифри. Кожна цифра має свій неповторний образ та відповідну яскраву ілюстрацію. Ігрові завдання спрямовані на формування елементарних математичних уявлень, склад числа в межах десяти, порівняння суміжних чисел, числа сусіди, додавання і віднімання в межах десяти, просторове розміщення предметів ліворуч, праворуч. Хочу вірити, що маленьким чомусикам в Україні та за кордоном, їхнім батькам і закладам дошкільної освіти книжечка буде дійсно корисною. Письменниця Марина Провоторова народилася в Сєвєродонецьку. Довгий час працювала на підприємстві «Азот» в органах самоуправління, а останнє її місце роботи – вчителька початкових класів в гімназії Новоайдарщини. З Луганщини Марині з родиною довелося поїхати в перший день повномасштабного вторгнення Росії, коли оголосили про евакуацію. У січні дві тисячі двадцять третього року Сєвєродонецьк онлайн повідомляв, що Марина Провоторова до тридцятиліття незалежності України випустила краєзнавче видання «Луганщина для юних мандрівників», що в доступній формі розповідає дітям про рідний край. А наприкінці жовтня минулого року під час творчого спілкування з читачами в Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Володимира Івасюка, частина з читачів була земляками письменниці, Марина презентувала книгу «Путівник місто із спогадів снів». Книга розповідає про історію, визначні місця Сєвєродонецька, долі його мешканців. Як зазначили присутні на зустрічі, справжньою окрасою заходу стали авторські пісні Кирила Провоторова, старшого сина пані Марини, які супроводжували презентацію.
Більшість віршів, які на зустрічі читала авторка, було присвячено рідному місту, родинному затишку, який зруйнувала війна, та надії на майбутнє відродження Сєвєродонецька після перемоги. А я пропоную просто зараз послухати один з віршів Марини Провоторової про Сєвєродонецьк в авторському виконанні. Це архівний запис, що було зроблено до повномасштабної російської агресії в тодішньому майже мирному місті.
Люблю тебе, моє маленьке місто. Бурштин в фонтані миють ліхтарі. Два поверхи, будинки, мов намисто, вдягли красуні вулиці старі. Буває таке, що раптом попрощаюсь, в барвистий Київ їду, файний Львів, та повертаюсь, знову повертаюсь в зелене місто посеред пісків. До тебе поспішаю, обмаль часу, те дивне відчуття вернути знов, спогадки присмак знов відчути ласий на вулиці, що звалася Любов. Роки будують величезні скелі, немає вороття в безхмарні дні, я колискові слухала веселі, лише тепер збагнула, що сумні. Синам та доні подарую пісню, нехай лунає вдячливий той спів про затишне і невеличке місто, про площу, де годуємо птахів, про жовте листя в сонячних провулках та про красу каштанових бруньок, про вікна у морозних візерунках, про вбраний квіти запашні деньок. Люблю тебе, моє гарненьке місто, хоча є причудові чи малі, та саме те, де бавилось дитинство, для кожного найкраще на землі.
Марина, як і всі ми, впевнена, що ми неодмінно зможемо повернутись в український Сєвєродонецьк на українській Луганщині, що відбудуємо і наше затишне місто буде навіть кращим, хоча тепер іншим. Бо Сєвєродонецьк, як і вся Луганщина, це Україна. Так було, так є і так буде.